Моя любов безцінна. Я заслуговую на любов такою, якою я є. Мені судилося мати кохання на все життя. Кохання – мій пріоритет. Я унікальна, цікава та розумна жінка. Я випромінюю любов, і вона повертається до мене. Я відкрита для кохання у всіх формах. Всесвіт веде мене до кохання. Я приділяю час тим, кого люблю. Кохання, яке я шукаю, також шукає мене. Бо моя любов безцінна. Я заслуговую на любов такою, якою я є. Мені судилося мати кохання на все життя. Кохання – мій пріоритет. Моя любов безцінна. Я заслуговую на любов такою, якою я є. Мені судилося мати кохання на все життя. Кохання – мій пріоритет. Я унікальна, цікава та розумна жінка. Я випромінюю любов, і вона повертається до мене. Я відкрита для кохання у всіх формах. Всесвіт веде мене до кохання. Я приділяю час тим, кого люблю. Кохання, яке я шукаю, також шукає мене. Бо моя любов безцінна. Я заслуговую на любов такою, якою я є. Мені судилося мати кохання на все життя. Кохання – мій пріоритет. Моя любов безцінна. Я заслуговую на любов такою, якою я є. Мені судилося мати кохання на все життя. Кохання – мій пріоритет. Я унікальна, цікава та розумна жінка. Я випромінюю любов, і вона повертається до мене. Я відкрита для кохання у всіх формах. Всесвіт веде мене до кохання. Я приділяю час тим, кого люблю. Кохання, яке я шукаю, також шукає мене. Бо моя любов безцінна. Я заслуговую на любов такою, якою я є. Мені судилося мати кохання на все життя. Кохання – мій пріоритет.
Моя любов безцінна. Я заслуговую на любов такою, якою я є. Мені судилося мати кохання на все життя. Кохання – мій пріоритет. Я унікальна, цікава та розумна жінка. Я випромінюю любов, і вона повертається до мене. Я відкрита для кохання у всіх формах. Всесвіт веде мене до кохання. Я приділяю час тим, кого люблю. Кохання, яке я шукаю, також шукає мене. Бо моя любов безцінна. Я заслуговую на любов такою, якою я є. Мені судилося мати кохання на все життя. Кохання – мій пріоритет. Моя любов безцінна. Я заслуговую на любов такою, якою я є. Мені судилося мати кохання на все життя. Кохання – мій пріоритет. Я унікальна, цікава та розумна жінка. Я випромінюю любов, і вона повертається до мене. Я відкрита для кохання у всіх формах. Всесвіт веде мене до кохання. Я приділяю час тим, кого люблю. Кохання, яке я шукаю, також шукає мене. Бо моя любов безцінна. Я заслуговую на любов такою, якою я є. Мені судилося мати кохання на все життя. Кохання – мій пріоритет.